Третя частина — складений іменний присудок, або, як ми його будемо називати, сі.
Ешкере.
Е, Вона складається також з двох частин. Це дієслово зв'язка, яке може бути будь-яким. Е, І може, може бути стану, наприклад. Я стану вчителем. Це буде теж підмет я, присудок стану вчителем. А може бути є.
Ешкере.
Це дієслово бути в теперішньому часі. Друга частина – це іменна частина. Туди входить іменник, прикметник, прислівник, дієприкметник або фразеологічний зворот.
Ешкере.
Складений іменний присудок відповідає на питання ким, чим є підмет, або яким він є. Як є. Наприклад, Антон молодець. Хто що?
Антон.
Антон. Яке питання ставимо?
Е, Яким чим?
Є ким чим і присудок молодець. Антон є ким чим? Молодцем. Ставимо в орудний відмінок. Присудок стане в орудний відмінок, виділили в рамочку. Далі, дерево зелене. Дерево є яке? Зелене – це присудок і складений іменний присудок прикметник. На вулиці холодно, присудок холодно, складений іменний присудок виражений прислівником.